Як я збираюся піти потренуватися вже годину. Значить, спочатку ми шукали сукню, потім ми робили зачіску, потім ми шукали шорти для тренування з футболу. Потім я згадала, що я не замаринувала крильця. Чого ти riдаєш? Ти боїшся, що ти свою зачіску красиву? Зараз. Макар, допоможемо. Думала вийти. Та ні, не домаринувала. Алілуя, друзі. Я все зробила, всі конфлікти вичерпано. Макар пообіцяв, що себе як вона готує, розігріє все, що приготовлено. Крильця замариновані, і мама тепер може нарешті потренуватися. Трішки вам заспокійливого краєвиду. Ось я вийшла і заспокоїлась. Зараз, зараз піду.